Дякую вам за те, що ви завітали на наш захід. Сподіваюсь на плідну співпрацю. Сьогодні до нас завітали представники Центрального штабу самооборони Майдану України Андрія Парубія, єдиної легітимної організації самооборони Майдану. От, відповідно, аби довести інформацію до кола присутніх, до представників самооборони, наразі ми розуміємо, що самооборон є достатня кількість, дії не є скоординованими. Власне, для цього ми зібралися, аби ці дії, методику обговорити і зреалізувати ті напрацювання, які вже є на теренах України. Хочу представити координатора самооборони Майдану у Хмельницькій області, сотника самооборони Майдану, отамана Всеукраїнського війська козацького Миколу Бондара, наш земляк.
Доброго дня. Я пару слів скажу, з вашого дозволу, так, а тоді в мене, чому ми приїхали сюди, бо виникло багато запитань людей, які входять в самооборону, і ті, які не входять в самооборону, і нема розуміння цілісного, що відбувається із самообороною в тому числі. Ми повернулися тільки з побратимами з Одеси, ми були там під час тих подій, які ви бачили. Так, при тому ми попереджали перед тим працівників МВС, СБУ про те, що там будуть саме от так розвиватися ці події. Ніхто ні на що не звертав увагу, так само, як і в Миколаєві перед тим, так само, як і в Луганську, так само, як і у всіх гарячих точках, які на сьогоднішній день є у нас в країні. Так, є ряд людей, які пробують називатися самооборонами. Є організації, які навіть пореєструвалися вже, назвалися там самооборона і так далі, і тому подібне. Досить часто ці організації, не маючи відношення жодного до самооборони, про яку ми зараз говоримо, вчиняють певні дії, які дискредитують все те, що відбувалося і на Майдані, і після, і те, що відбувається зараз.
Тому часом є випадки, що стосуються, ну, там, принаймні то, що спостерігалося, є і криміналітет, який пробував очолити певні процеси і назвати так, назватись. Є ряд політичних організацій, партій, які пробували теж очолювати ці процеси, що вносить, в принципі, ну, зовсім з другими цілями, з якими була створена самооборона. На сьогоднішній день з'їзд, який мав би сформувати самооборону, мав відбуватися минулого місяця. Він так і не відбувся. З того були певні причини, тому що частина активних членів були зайняті другими питаннями. Ми вимушені знаходитись не тільки в Києві, ми вимушені часто виїжджати, ну, в ті місця, про які ви знаєте. Так? Більше того, було прийнято спільне рішення, яке, ну, принаймні більшість рішень, які приймаються самообороною, вони приймаються колективно сотниками з Майдану. Так, там є 42 сотні на сьогоднішній день, ті, які були утворені, і є штаб, який виносить свої пропозиції, і воно принаймні голосується. Так, спільне рішення тоді озвучується. Тому на сьогоднішній день, щоб не було питань, кого підтримує самооборона, чи вона включається в політичні якісь розклади, які тут є на сьогоднішній день в країні, і виборчі процеси, то вирішено було, що цей з'їзд буде проводитися, скоріше всього, аж після виборів. Для того, щоб, ну, не загострювати ту ситуацію. Ми виходили на Майдан з другою ціллю. Ми хочемо поміняти все. Систему в першу чергу і життя в цій країні. О. На сьогоднішній день ми бачимо ті, хто дорвались до корита, як кажуть на Хмельниччині, так? Їм вже не цікаво присутність людей на Майдані, ще ті, хто вчора закликали будувати барикади, сьогодні закликають, їх треба розбирати. Ще ті, хто вчора закликали боротись за справедливість, сьогодні вже закривають очі або пробують закривати їх якимись папірцями комусь, спиратися на ті самі закони, часом на тих самих людей, які вже сьогодні перефарбувалися. І то саме є тут, так само є ці, це ви бачите так само і на Хмельниччині, так само, як і я. Тому на сьогоднішній день я думаю, що практично більша частина самооборони не рахує, що в нас закінчилось щось. Ми рахуємо, що в нас ще нічого не починалося. Ті функції, які мали би виконувати СБУ, міліція, прокуратура.
Чому? Скажіть, чому так відбувається? Чому ми звертаємося до працівників міліції, затримуємо, в тому числі і російських громадян, яких відпускають, людей, які не мають часом права перебувати тут, або ми знаємо, це логічно і зрозуміло, чому вони тут перебувають. Чому там цілі підрозділи, які були затримані в Одесі, були відпущені, а потім ці підрозділи використовували проти нас зброю відкрито, ховаючись за спини міліціонерів. Чому не віддані накази в кінці кінців? Я знаю, що тут знаходиться багато правоохоронців у минулому, так? Ви знаєте, що для любого вашого підрозділу, поки не буде команди письмової, на певні дії вони не будуть діяти. І це розумно, і це зрозуміло. Чому мене зараз пробують загнати в якісь батальйони, яким теж так само не дадуть в результаті команду? І куди мене гонять, і чого мене пробують гнати? Чому бояться роздати зброю? Чому не хочуть дати окремого статусу? То мені нещодавно там минула влада нарахувала десь років 300, які я мав відсидіти. І мені вже після перших 15 було паралельно. Отак кажуть. Тепер вже ця влада пробує мені там десь закидувати, в мене вже є там кілька проваджень кримінальних. Так? Тому що десь комусь щось не подобається. Бо ми змогли, от у вас в Хмельницьку що відбулося? Ну не міг я бути тут, коли вас вибирали судді. Ну це просто, ну, я не знаю, невже всі не з Хмельниччини? Чи я один тут з Хмельниччини тільки? Невже ніхто не знає, як працювали в нас суди? І як вони продовжують працювати? І як можна зробити було, як можна було не поміняти при нагоді тих людей, які очолювали, які дозволяли це все вчиняти? Невже ті самі адвокати, які мають досить серйозну проблему, не можуть вийти? Їх є немало, їх є тисячі чоловік. Де вони? Де ви є? Воно вам треба, чи ви тут живете, чи ви тут не живете, чи тут тільки треба там комусь? Одному, двом, яким погрожують постійно фізичною розправою, збуджують чергові рази кримінальні справи. Та так ми ніколи нічого не поміняємо. Чи то міняємо ми тільки для когось? Для себе, чи може міняємо для всіх? От вам відповідь. Починайте робити звідси. Я там стою в Києві для того, що якщо приходить звідси інформація, я на неї реагую, і це не дуже подобається. Не пану Турчинову, не всім остальним. Покажіть, чи багато людей було у Турчинова в кабінеті з Майдану. Я там був. З вимогами, які стосувалися в тому числі і Хмельниччини. Тому що я тут живу. Я мав би жити тут, але зараз я вимушений жити там.
Я хотів би сюди вернутися, але де ви є? Давайте. Давайте інформацію, давайте приймайте участь. А раз би ви навчили, раз навчили би, що без вас не мають права призначити когось, поки він не підписав з вами той самий меморандум. Що стосується об'єднання, якщо ми самі зараз не об'єднаємося, якщо ми не возьмемо, зараз їх не заставимо, а як суддю поміняти? Та дуже просто прийти до нього в кабінет і сказати ге. Якщо ви приїдете з кожного району, а це стосується вас, тому що у вас в районі така сама ерунда. Тому що ви кругом на Хмельниччині прозівали ці моменти. Мені зараз задають питання, як так, що ви не підтримуєте нікого, можете заробити трохи денег, ну, в президентських виборах. Та мені паралельно, не моліться, не шукайте собі. І ми не шукаємо вже давно. Не шукайте собі ідола, не шукайте собі куміра якогось. Ми шукаємо, я шукаю, наприклад, найманого працівника, який має виконувати певні функції, за що має отримувати заробітну плату, але він має виконувати те, що треба нам всім разом, а не те, що він собі там придумає. І так само має бути від президента і до самого останнього клерика. І коли воно так буде, і якщо ми таке зробимо, то тоді нам не треба буде Європа. Тоді Європа буде думати, як до нас попасти.
Соціальна журналістика і громадянська журналістика — це такі види, наприклад, у кожного з нас є питання та проблеми, з якими ми стикаємося кожного дня. Це можуть бути дрібні побутові проблеми, там ЖЕК не виконує свої безпосередні обов'язки, або це можуть бути там, не знаю, корупція, факти корупції, там, якісь добровольно-примусові внески до різних організацій і так далі. Тобто ми розуміємо, що зараз з розвиненням технологій комунікацій відеофіксація – це дуже чудовий засіб фіксування тих чи інших порушень. І дуже актуальні, тому що фото – це дуже добре, але воно не передає змісту. Відео часткове – це також дуже добре, але, як я зазначала, ним можна маніпулювати. От. А онлайн-стрімінг ні дати, ні взяти. Що є, то і є, будь ласка. <laughs> Так, от як хочете, так і розумійте. Без нас наші справи, на жаль чи на щастя, не буде вирішувати ніхто. Як би нам там цього хотілося або не хотілося. Громадянська держава і демократичний устрій – це контролювання влади народом, а не навпаки, як у нас зараз відбувається. От. Тому таке подальше використання ми, в принципі, передбачили. Ми орієнтуємось на так звану громадську журналістику. Це безпосередньо кожна людина, якої є той чи інший комунікаційний засіб, може вести і стріми, може просто якби, там, без коментарів показувати, що відбувається і так далі. От. Тому У будь-якому випадку завжди є там плюси і мінуси того чи іншого там нововведення або цього ж додатку і так далі. Але, по-перше, ми приймаємо там зауваження і побажання, от, а по-друге, ми будемо і самі намагатися додавати і надавати додаткові можливості для користування цього сервісу, але у тому числі залишаючись дуже, ну, доступними у плані користування. От.